Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для знаку зодіаку Лев на місяць червень. Що чекає левів в червні? Сьогодні я роблю не такий, як завжди, розклад, бо 30-хвилинні відео не дуже дивляться, тому я трішки скоротила наші розклади до основних позицій. Все розберемо, але трішки буде коротше саме відео. Так, Лев. Що чекає в червні місяці? Так, що чекає в роботі? Угу. Що чекає в відносинах в плані кохання? Що чекає в здоров'ї? Так, особисте питання, до речі, нова історія, так, такого ще не було в інших відео. Подумайте про своє питання, задайте його, щось хвилює в червні, щось буде важливе в червні, подумайте, як це пройде, як би ви хотіли вирішити це питання, і ми подивимось, як це вирішиться. То ваше особисте питання. Так, і карта поради. Угу. Цікаво, будемо розбиратися. Перше, що в нас гроші та робота. Четвірка кубків, знаєте, все стабільно, аж нудно. Не приносить задоволення. Тобто, ніби от людина, яка тільки починає, вона може подивитися на вас і на ваше становище, сказати, блін, ну як круто, людина так вже досягла таких висот, а ви в цей час будете відчувати, що ви недостатньо досягли, вам мало, вам хочеться чогось іншого, вам все приїлося, сама робота приїлася. Навіть якщо гроші є, вони, скоріше за все, є, але ви не відчуваєте, що вам достатньо, вам хочеться трошки більше. Так, давайте докладу ще гроші в червні. Перегорнутий ієрофант. Все ж таки ви будете відчувати, що ви варті більшого, що вам потрібно, можливо, ви будете отримувати кошти не через своє призначення, не через, можливо, ви б хотіли б займатися чимось таким, навчати когось, так? Або бути духовним лідером, духовним наставником. А ви розумієте, що от зараз нема на це ресурсу, нема можливості в цьому проявлятися, і ви якби ніби працюєте там десь стабільно, маєте якісь кошти, але не через ієрофанта, тобто не через свою якусь реалізацію, скажімо так. Добре, давайте ще докладу одну. Семірка мечів перегорнута. Принаймні це чесна карта, тобто якщо вона перегорнута, Ви уникнете фінансових якихось махінацій, обманів, якихось, бачите, ієрофант перегорнутий, тут також може казати, що ви, можливо, навіть через якусь <laughs> свої лінощі або через якийсь такий стан трішки навіть депресивний, ви уникнете якихось проблем, які фінансових, робочих, так, можливо, вам хтось хотів на роботі якось нагрибунькати, а ви такі: ні, я там, мені так вже приїлося, я не хочу цим займатися, і тому я не буду цим займатися, і ви уникнете якогось обману в робочому плані. Проте, якщо казати загалом енергії на місяць, ваше становище насправді достатньо позитивне, вам достатньо буде і грошей, і ваше робоче місце воно буде. Проте я б не сказала, що щось чекати якогось грандіозної зміни, підвищення, там чогось такого я не бачу. От як завжди, і навіть трішки нудно. <laughs> Отак буде. Так, відносини в плані кохання. І тут у нас цікава карта 6 мечів. Бачите, сім'я збирається кудись в поїздку. Можливо, ви з вашою половиною, з вашою сім'єю поїдете кудись на якісь нові берега. Можливо, це доленосний якийсь переїзд, так? Можливо, це просто поїздка так запланована. Але це як разом, люди разом. Чи є у вас діти, чи нема, це не важливо. Важливо те, що буде людина, <laughs> з якою ви зможете поїхати. Тобто, якщо ви думаєте, блін, ну в мене ж нікого нема, буде, хтось буде, хто запросить вас, принаймні, просто покататися по місту, розумієте? А для кого, у кого є сім'я, у кого є там родина, то ви разом кудись поїдете, щось будете робити. Так, ще одна карта. П'ятірка кубків в нас вийшла. Трішки карта розчарування, карта печалі, карта втрати навіть якоїсь, але, можливо, це через той самий переїзд. Хтось покидає своє місце, де він знаходиться, і йому приходиться зараз сумувати. Це втрата, дійсно втрата, бо домівку залишаєш, так? Це пригнічені емоції. <clears throat> І ви, на жаль, будете їх переживати, скоріше за все, самостійно. Тобто, прямо підтримки когось я поки що не бачу. Відносини в плані кохання, чого чекати?
Паж жезлів, діти, можливо, хтось, знаєте, по шестірки мечів і по пажу, можливо, хтось завагітніє, хтось вже народить, до речі, можливо таке бути. Можливо, хтось уїжджає, переїжджає через дітей, так? Тобто ваші відносини в коханні чомусь зав'язані на дітях, так? Тобто дитячі справи. Якщо у вас немає дітей, або це можливо так, що ви там або завагітнієте, або дізнаєтесь про новину, що хтось там біля вас з рідних вагітний, або це про якісь маленькі кроки для того, щоб налагодити ваші відносини в парі. Для хто одинак, так, взагалі немає ні пари, ні, взагалі нікого. То, можливо, з'явиться просто людина, з якою ви будете там просто трішки переписуватися, трішки, можливо, десь зустрінетесь, але це не буде вам приносити прям от такого задоволення, там, кохання, тобто все ж таки це про розчарування. Тобто якісь несерйозні люди можуть біля вас бути. Біля вас бути. Так, такі різні ситуації, три карти, дуже різні ситуації. В когось діти, в когось не діти, в когось просто маленькі несерйозні контакти, в когось дійсно зміна велика через дітей. От така історія. Добре, здоров'я. Перегорнуте сонце. Перегорнуте сонце – це луна. Якщо трактувати, як я завжди трактую, так, то це про те, що сонце, воно є, ніби все добре, але знов-таки я не відчуваю, що мені комфортно. Я не на своєму місці. І так само зі здоров'ям. Тобто ви відчуваєте, що ну, я ніби здорова, я ніби, ну, все класно, все добре, але я от не відчуваю, що мені комфортно в тому становищі, в якому я зараз є. Перегорнуте сонце – це луна, луна в нас це ментальна історія, знов-таки, так, це думки, це... Тобто, я думаю, що, в принципі, здоров'я буде нормальне, класне, все буде супер. Єдине, що це от ментальна історія, що я не відчуваю себе там, де мені потрібно бути чомусь. І це пов'язане з вашим здоров'ям, в тому числі і так. Здоров'я. Двійка мечів, бачите, неможливість кудись піти, щось зробити, неможливість виправити якусь ситуацію, можливо, по здоров'ю знов-таки. Можливо, ви ще просто не бачите варіантів, як змінити своє становище. До речі, цікаво, що тут є два жезли, так? Тобто, все ж таки вирішення <laughs> вашого питання по здоров'ю воно є, ви можете скористатися ним, але поки що от навіть через цей жезл очі закриті і нерозуміння, як вирішити свої питання по здоров'ю. Проте, ну, насправді, я знов-таки не хочу казати, що тут щось фатальне, якісь там травми, якісь проблеми. Ні, тут просто про те, що мені некомфортно, я не відчуваю себе так, як хотілося б. Так, давайте ще одну на здоров'я. Десятка жезлів. Ну, насправді класна карта. Карта людини, яка досягла результатів, яка дійшла до кінця, яка змогла, витримала. Тобто, якщо в когось заплановане якесь лікування, щось там, якісь є проблеми, які ви вирішуєте, а навіть якщо ви не знаєте, як вони вирішаться, вони <laughs> вирішаться позитивно для вас. Для когось це як, я не знаю, як українською, це через тернії к зв'яздам. Тобто ви от пройдете якийсь тернистий шлях по здоров'ю, так, але ви отримаєте результат 10 із 10. Хвороба відступить, так, якщо вона є. Ну, тут важливо, щоб у вас був настрой такий войовничий трішки. Тоді все буде окей. Тобто не розкисати, взагалі <laughs> не можна розкисати. І знов-таки, тут нема нічого фатального, тут те, що ви, навіть якщо я не розумію, що мені робити, я все одно щось роблю і в мене все отримується. От тут така більша енергія. Так, добре. Особисте ваше питання. Подумайте ще раз про ваше питання, що вас хвилює в червні місяці, і подивимось, як воно має вирішитися. І тут в нас відлюдник. Якщо це карта про знання, про те, коли людина має трішки зосередитись на собі, то питання вирішиться позитивно. В принципі, карта так каже, що вам потрібно трішки відсторонитися від цього питання, відійти, поринути глибше, дізнатися більше, більше прочитати, можливо, якоїсь інформації, більше зануритися і в себе, і в... як просто відійти, подивитися зі сторони, можливо, на це питання.
Якщо це про якісь екзамени, якесь навчання, то тут все позитивно, відлюдник, він людина дуже мудра, але вона може казати, що це онлайн, так, навчання якесь. Так, пуста карта. Ну, давайте ще. Трійка жезлів. Я ж кажу, ніби вам кажуть не вирішувати це питання, відсторонитися. Пуста карта, відлюдник і перегорнута трійка жезлів, як ви, можливо, ви вже все зробили для того, щоб це вирішилось так, як вам потрібно. Вам просто потрібно почекати, нічого не робити, наблюдати, можливо, десь вивчати якусь інформацію, але не проявлятися більше в це питання. Отак. І порада на місяць. У вас класна карта, двійка кубків. Двійка кубків каже про те, що вам потрібно бути відкритою людиною, спілкуватися з людьми, відкривати серце, обмінюватися енергією позитивною, так? З кимось ходити на побачення, <laughs> якщо є можливість така, так? Просто пити вино, поринути в якісь, можливо, творчі емоційні проекти на пару з кимось. Тобто вам радять відкриватися, більш м'яких енергій, більш позитивних енергій. І, до речі, от через ваші переживання вам кажуть відволіктися від проблем, які є, які наявні у вас, і просто, можливо, дійсно вийти з подругами, так, не обов'язково з чоловіком, а можна і з чоловіком вийти на каву, на вино, просто перемкнутися від <laughs> якихось проблем, які у вас тут можливі, так? Угу. Отака історія. Дякую за увагу, леви. Пишіть, як відігрується, пишіть, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, дуже позитивно. Це заряджає і вас, і мене на нові звершення та ідеї. І просто підтримує мій канал. Також, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь. Ну і на цьому все. Всім па-па!